Куди не зайди, скрізь говорять про аеродром Саваслейка.
Горить в районі Саваслейки доволі е, добряче. Це аеродром базування е, літаків, які називаються Міг тридцять один. Є віра в те, що наші військові, от користуючись нагодою перекидання резервів противника, зможуть очистити нашу землю від цієї наволочі.
Моїм співрозмовником є Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Ми бачимо дуже багато новин у стрічках будь-яких видань, куди не зайди, скрізь говорять про аеродром Саваслейка, про десять ударів, які були завдані по цьому аеродрому. Пояснімо, що це взагалі за місце, чи це просто такий собі аеродром, чи це важлива стратегічна, важлива стратегічна точка.
Ну, перше, зараз дійсно відбуваються важливі події в Курській області Росії, і обидві сторони прикривають дії своїх військ авіаційними ударами. Ворог намагається бити у нас по Сумщині, по Курщині, звільненій від орків. Там збили, до слова, вчора один ще Су двадцять чотири бомбардувальник, це носій кабів. Ми відповідаємо ударами по їхній обороні, відповідно, для того, щоб зменшити їх домінування в повітрі, наші війська прагнуть убезпечитись від їхньої авіації на землі. І головна задача не знищити літаки конкретні, а удари по складам авіаційних боєприпасів, ракет, бомб, які на цих аеродромах перебувають. Отже, з чотирьох аеродромів, щонайменше чотирьох, по яким були нанесені удари сьогодні вночі, три були саме аеродроми тактичної авіації. Це Воронеж, це Борисоглебськ, це Курск. На двох аеродромах це бомбардувальники Су двадцять чотири, ну, на третьому це винищувачі Су тридцять, які прикривають польоти цих ворожих бомбардувальників і наносять, заважають працювати нашим винищувачам і літакам в зоні бойових дій. А от Саваслейка, вона стоїть окремим таким жирною, жирною ціллю, тому що це аеродром базування літаків, які називаються Міг тридцять один різних модифікацій. Для українців Міг тридцять один – це одна модифікація, да? Міг тридцять один К носій е, аеробалістичний комплекс «Калібр», о, отставить, «Кінжал».
Саме з от, Міг двадцять перших, коли вони злітають з Саваслейки, починаються тривоги. Це най, ну, після «Іскандерів», певно, найнебезпечніша ракета, яку мають росіяни. І удар от по Саваслейці якраз має, мав на меті запобігти цих ударів по нашим містам, по Києву, по Харкову, по іншим містам України от цими кинжалами. Частину з них збивають наші засоби протиповітряної оборони, але найкращий спосіб, щоб вони взагалі не летіли, а згоріли всі на місці. Результати ударів поки що достеменно невідомі, будуть супутникові знімки, будемо бачити. Але от на ресурсах, які е, є такі е, міжнародні ресурси, які досліджують, де пожежі, от, то горить в районі Саваслейки доволі е, добряче.
Як, чи є в нас зараз можливість зрозуміти, де ще є оці важливі пункти і склади, і де є ще, де стоять літаки, де стоїть техніка? Я розумію, що це засекречена інформація, її немає у відкритому доступі, але все одно я припускаю, що експертне середовище військових, вони можуть принаймні припускати. І от говорячи знову ж таки про стратегію того, де зараз слабкі місця в Росії, особливо довкола от цієї зони, яку, на яку ми зараз пішли, що це може бути? Чи таких припущень поки ми не можемо висувати?
Ну, власне, основні аеродроми, які, де противник літає на Харківщину, на Курщину, ми перерахували. Є ще схід, де дуже гаряче. На жаль, ворожий наступ триває. Його прикривають е, переважно е, літаки ворожі і здійснюють обстріли кабами з інших аеродромів, розташованих в Краснодарському краї, Ростовській області. Це Морозовськ, який вже прилітало там і горіли їхні склади, це Приморсько-Ахтарськ, Єйськ тощо. Ну і, звісно, аеродроми Криму, по, по яким працюємо вже регулярно. Це Саки, це Гвардійське, це Бельбек. Тож всі аеродроми, щонайменше, їх вирахувати легко. Знаєте, от у моряків, коли кажуть, питають там колеги-журналісти, як щодо ударів калібром. Ми кажемо, ми відстежуємо виходи кораблів з військових баз, з військово-морських баз, спостерігаємо, які кораблі за супутниковою розвідкою, радіорозвідкою тощо. І знаємо, що виходить корабель носій крилатих ракет. А от коли виходять підводні човни в підводному положенні, їх радіолокацію не піймаєш, і тоді от вони складають значно більшу небезпеку. Літаків які можуть сховатися від радіолокації, немає. Ми їх бачимо усі. Ми десь наші партнери, звісно, від відстані до наших кордонів це залежить, спостерігаємо радіообмін їхній і можемо прогнозувати відповідні удари. Що стосується наземної компоненти, тут дійсно справа значно складніше. Відслідкувати, де здійснюється переміщення е, пускових установок тих же «Іскандерів» чи е, північно-корейських ракет, е, трьохсоток, де склади їхніх ракет, де склади боєприпасів для артилерії, значно складніше. Тут роботу треба проводити значно більшу, і вона проводиться по тому, як прилітає по польовим складам ворога, наносяться удари нашою артилерією, нашими дронами, хаймарсами, то свідчить про те, що робота по виявленню важливих ворожих цілей, вона головне добити цих звірюг.
Маємо додзвонювачку. Доброго вечора. Як вас звати? Ваше запитання?
Добрий вечір, Світлана, Київ. Це все радує, що маємо таких мужніх і полководців, і генералів, і військових всіх родів військ. І дякую вам. А от питання, от, знаєте, от трошки якось, ну, є така тривога насчет Сумщини, там і Покровська, Торецька, чи і також Запоріжжя, і, ну, Півдня. Чи у нас є все-таки достатньо, щоб могли захищати? Бо вже переїздити ми вже навчились, багато людей, вибачте, ми вже перевезли з багатьох територій, вже не хочеться, ну просто чесно, я розумію тих людей, які так повільно оттуда евакуювалися, чесно. Я із Києва не виїжджала з двадцять другого року, сказала, я не піду, все, хай буде, що буде. Будь ласка.
Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Маємо обмежений час, тому, пане Павле, прошу дуже, що можемо відповісти слухачці.
Ну, що стосується Києва, я теж не виїжджав. Більш того, дочка з онуком нещодавно повернулися з евакуації, вирішили, що будемо триматись тут всі разом. А що стосується прикордонних районів, там я своїм друзям з Охтирського, з району, зокрема, рекомендував все ж таки, з півночі Харківщини, рекомендував краще від'їхати подалі. Ну, хтось послухався, хтось не послухався. Ну, певно, у нас всі такі українці. Хтось е, більш впертий і каже, да дулю їм смаком, я буду тут триматись до останнього. Ну, це вибір кожного. Е, що стосується е, загроз ворожих. Найбільша загроза залишається на Покровському напрямку, на Торецькому, на Часів-Ярському, і якщо на Часовому Яру останніми днями, вчора, сьогодні, позавчора, і на Торецькому напрямку наші військові наносили контрудари, ситуація там важка, але не можна говорити про просування противника, то на Покровському напрямку потихеньку-потихеньку ворог суне. Наші військові роблять усе, щоб захиститись. Що стосується півдня, то південь можна, Запорізький напрямок, Херсонський, можна вважати відносно спокійними. Ворог зараз для того, щоб допомогти своїм силам, які обороняються на Курщині, знімає резерви з Запорізького напрямку і кидає на Харківщину і на Сумщину. Буквально на днях була розбита вісімсот десята бригада, Кримська наша, Севастопольська морської піхоти Чорноморського флоту, яка прямувала з Запорізького напрямку на Харків. Їй там сказали: ні, прямуйте далі на Курськ, і там вони потрапили під нищівний вогонь наших е, гармашів, ну і наші десантники їх там добили. Е, тож на, на півдні неспокійно, але е, такої напруженості ситуації, як на е, Сході, немає. Сподіваюсь також, що на Харківському напрямку, от через, саме через дії наших військових на Курській ділянці, е, буде інтенсивність боїв може зменшитись. Більш того, є, є віра в те, що наші військові, от користуючись нагодою перекидання резервів противника, зможуть очистити нашу землю від цієї наволочі.
Пане Павле, ще щодо безпосередньо Курської області і тієї території, де ведеться наступ ЗСУ, вже зазначено, ми в новинах трохи більше ніж півгодини тому чули інформацію про те, що там необхідно зробити буферну зону, що Очевидно, що там має бути, мають бути і військові комендатури, і там надання допомоги всім, хто цього потребує, але якою буферна зона має бути? І мали ще повідомлення, що просуваються і далі військові. Тобто, чи можемо ми сказати, що нам потрібен якийсь конкретний відтинок території, чи все-таки ми маємо на меті просунутися чим далі? Тому що багато в кого постає питання, так а як тримати цю територію? Її ж також потрібно якось забезпечувати, ті самі комендатури і військові. Очевидно, що це все теж ресурс немаленький.
Звісно, результат будь-якого наступу залежить від ресурсів. Я нагадаю Харківську офензиву двадцять другого року, тоді в Україні красиво, яка пройшла, як, як по підручникам. І багато українців казали, а що ж вони так красиво йшли, от зупинились, чому далі не йдуть, треба бити їх далі. Зупинились тому, що логістичні ланцюжки дозволяли от цю територію утримувати. Далі почали просуватись, то логістика почала б рушитись, і ворог зміг би контрударами наші війська нанести їм ураження. Тут приблизно така ж ситуація. Перші п'ять днів – це перша задача наступальної операції, це прорив оборони противника. Тоді, тоді сили, залучені перших ешелонів, діяли блискавично, діяли раптово, за рахунок цього досягався максимальний успіх. Далі просування йде повільніше, тому що підтягу, мають підтягнутися тили, мають зайти другі ешелони, мають створитись десь лінії оборони для того, щоб ворог не змог зайти у фланги наступаючих військ. І це просування все повільніше і повільніше буде. І це природній процес, допоки, ну, я не знаю, наскільки ресурсів у нас, от наскільки ресурсів у нас буде, я очевидно, що наше командування контролює ситуацію, настільки наступ і буде триватиме. Як тільки е, буде очевидно, що далі просуватись нестача ресурсів, е, війська е, зупиниться. Ну, або зупинить їх ворог. Ворог намагається перекидати резерви свої з інших ділянок, і слід відзначити, і почав будувати оборонні споруди. Ну, до слова, я подивився так по супутниковим знімкам, оборонні споруди далеченько від наших передових сил, тобто вони очікують, що ми ще просунемося значно далі.
Щодо того, як може Росія на це все відповідати, тому що ми бачили фотографії затриманих, точніше взятих у полон бійців з Курщини, і, ну, судячи з фото, це строковики, хоча декому, ну, вони дуже молодо виглядають, таке враження, що це діти шістнадцяти років, сімнадцяти, ну, це, це мої припущення суб'єктивні, очевидно, що в кого, в кожного вони можуть різнитися, але, тобто ми розуміємо, що там потужностей не було, але Росія може перегрупуватися. Наскільки, якими є ваші припущення щодо того, що зараз може робити Росія?
Не треба думати, що у росіян тільки строковики на тій ділянці. Так, були прикордонники, ні підрозділи не підготовлені, були підрозділи і підрозділи укомплектовані військовослужбовцями строкової служби, були і кадрові підрозділи, і навіть ці тік-ток війська Кадирова, до слова, їх теж в полон певну кількість взяли. Це добрий обмінний фонд, між іншим. Тим не менше, і частини з'єднання обстріляні на місці були і перекидаються вони теж. Згадували ми вісімсот десяту бригаду, яку два батальйони щонайменше положили наші захисники на Курщині. Вона три роки вже активно воює, на, починаючи від Маріуполя і на інших ділянках. Тож говорити, що там не підготовлені росіяни, не варто. І стягують вони резерви різні. Це і чмобіків, але і з фронтів знімаються підготовлені батальйони. Тому, тому буде гаряче, очевидно, буде гаряче. І дай Бог сил нашим воїнам, а нашому командуванню забезпечити надійну логістику, надійні тили, постачання боєприпасів і евакуацію поранених.
Ми маємо додзвонювача. Доброго вечора. Як вас звати і ваше запитання?
Леонид, изобретатель. Дело в том, что есть такая хитрая тактика: приехать, расставить ракеты, выстрелить и уехать. Как с такими хитрецами воевать?
Таке запитання, пане Павле, як прокоментуємо?
Ну, чесно кажучи, це не хитра тактика, так всі роблять. Зараз час такий, що з однієї позиції п'ятнадцять-двадцять хвилин працювати можна, ну, що з артилерії, що з систем залпового вогню, будь-чого, тому що з дронами відразу тебе засічуть. І, ну, за півгодини Треба вже знімати з позицій, тому що, тому що прилетить. Зараз війна суттєво змінилася в порівнянні навіть з рік-півтора тому. Дрони панують в повітрі, дрони-розвідники, дрони ударні, дрони коли працюють в парі, розвідувально-ударний комплекс, коли розвідувальний дрон виявляє цілі і тут же наводить ударні дрони. Це перспективна зброя.
Це важливий момент, тому що я часто густо чую такі подібні запитання, зокрема, ну, але знову ж таки припускаю, що це все про тонкощі, які, очевидно, що невідомі широкому загалу. Я ще раз нагадаю, що ми говоримо з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, запитання щодо того, як на території, на оцій, в цій буферній зоні в Курській області можуть чи ні працювати різні міжнародні організації, того ж Червоного Хреста і спостерігачі з інших країн для того, щоб підтверджувати, що саме робить Україна. Тому що, ну, ми розуміємо, що це небезпечна територія, це так чи так ведення бойових дій. Тобто це реально, щоб це відбувалося, чи що відомо вам про це?
Ну, наскільки я знаю, це стосується не тільки Курщини, а й інших прифронтових регіонів, то Україна е, суворо, на відміну від держави-агресора, яка часто густо ігнорить міжнародне гуманітарне право, е, футболить міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест. Е, Ми е, взаємодіємо з Міжнародним Червоним Хрестом на всіх ділянках, де це можливо, дотримуємося всіх наших зобов'язань відповідно до Гаагської конвенції. Що стосується безпеки, небезпеки для співробітників Ем Ка Че Ха, ну, їх попереджають про небезпечні райони, а це теж їх вибір, вони мають, вони знають, в якій організації вони є волонтерами, фактично, чи заробляють там гроші. От, і на, часто діють на свій страх і ризик, або бездіяльністю займаються.
Або бездіяльністю. Ось, ось така у нас була розмова з Павлом Лакійчуком. Нагадую, що він є керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я вам дякую за цю розмову, пане Павле. Нагадаю, що ми говорили про те, що відбувається з наступом у Курській області Збройних сил України, і, звісно, що також говорили про ті удари, які наносить Україна, і чому це важливо, що саме це нам може дати.